Це Дніпро, восьме листопада. Страшна ніч обстрілів по місту Дніпру. На жаль, є загиблі, багато поранених і дуже багато вибитих вікон у людей, які просто спали в своїх домівках, у людей, які знімали, винаймали житло, які приїхали з лінії фронту, які сховалися від обстрілів, намагалися сховатися, але ворог завдав удару по цивільному об'єкту, по звичайному багатоповерховому будинку, де жили діти, люди. Вони просто спали вночі. І, на жаль, вже багато хто з них не прокинеться. Люденьки, будь ласка, прокидайтеся. Е, ситуація зараз реально дуже страшна. Ворог намагається забрати Покровськ, намагається обійти Дніпропетровську область, але наші хлопці намагаються всіма силами стримати його і не дозволити цьому статися. Донатьте нашим захисникам, допомагайте. Збір на п'ять автівок на Покровський напрямок. Збір на життя. Поки наші хлопці їх знищують, ми живемо. Дякуємо. Бережіть себе, будь ласка, не нехтуйте повітряною тривогою і світла пам'ять, співчуття рідним, хто тут загинув. Тримайтеся.